Друзі, вітаю! В цьому відео про Японію. Японія де-факто є ядерною державою. Ну, хоча на даний момент в Японії немає відомих планів щодо виробництва ядерної зброї, але Японія має технологічні можливості, сировину та капітал для виробництва ядерної зброї протягом одного року. Ну, якщо з'явиться така необхідність. Це маленька така ремарка і порівняння з розмовами, які йдуть останні, та навіть не півроку, а навіть під час рік, може півтора, а може навіть і два, що Україна може технічно, технологічно протягом декількох місяців відновити ядерний потенціал, ну не відновити, а створити ядерну зброю і в якомусь там вигляді. Це все повна несенітниця. Технічно, технологічно може, ну не може, ну хоча, в принципі, правильніше буде сказати, може, Україна і зможе це зробити, але не враховувати міжнародну ситуацію, те, що Україна майже відразу попаде під санкції за те, що розробляє ядерну, і з Україною більшість країн не схочуть мати справу. Я вже не кажу про тиск, який почав би здійснюватись на Україну, якби вона почала ці роботи. Але при всьому тому, технічно, технологічно немає що з чим порівнювати Японію з Україною в технологічному, в економічному, в фінансовому плані. І Японія через рік може це зробити, при всьому при тому, що у неї є, а Україна за декілька місяців. Ну, це несенітниця повна, це той, хто це говорить, ну, в принципі, не розуміється ні в технологіях ядерних, ні в економіці, ні в світовій політиці. Ну, це моя така думка. Ну, а спочатку хочу нагадати, що ви на моєму каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки, коментувати. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. За все це я вам буду дуже-дуже вдячний. Ну, а тепер повертаємось до Японії. Ще можна пару слів сказати, що, як бачите, зараз не дуже Світла небагато, бо зараз в тому проміжку часу, коли у нас тут немає світла. Ну, а тепер про Японію. Багато аналітиків, в принципі, вважають, що Японія вже є де-факто ядерною державою, ну і що Японія має, умовно кажучи, бомбу в підвалі. Трошки в історію. Сполучені Штати зберігали значні ядерні активи в префектурі Окінава, коли вона була під контролем американської адміністрації до 70-х років. На Окінаві було приблизно 1200 ядерних боєзарядів. Ще в далекому 2006 році, а точніше 14 листопада 2006 року, урядом Японії була зроблена така заява, що Японія могла б легально мати ядерну зброю, хоча й не на мінімальному рівні. Таким чином, уряд прем'єр-міністра Сіндзо Абе вперше офіційно визнало право Японії володіти, мати такий вид зброї. Між тим, в Кабміні підкреслили, що дана заява має виключно юридичну точку зору. Також відмітили, що пацифістська конституція Японії не забороняє володіння країною будь-яким конкретним видом, типом зброї, включно ядерним, У випадку, якщо це необхідний мінімум для власної оборони. В Конституції Японії заборонено національним збройним силам, які офіційно називаються сили самооборони, приймати участь в бойових діях за межами країни. В тій заяві, про яку йде мова, вказувало, що Японія не має наміру створювати ядерну зброю, бо притримується антиядерної політики, яка базується на трьох принципах: не володіти, не виробляти і не розміщувати на своїй території ядерну зброю. Ну, ще можна ще таке, ще трошки так далі в історію. В 2002 році лідер опозиційної ліберальної партії Японії Ічіро Озава об'явив, що Японія готова почати виробництво тисячі ядерних боєголовок, щоб протистояти швидкому нарощуванню військової міці з боку Китаю.
В Японії достатньо плутонія на атомних електростанціях для створення 3-4 тисяч боєголовок. Якщо це станеться, з точки зору військової міці, нас ніхто не зможе здолати. Це така заява Ічіро Озави. До того часу японські політики не нагадували, скажімо так, світу про спроможності Японії швидко створити достатню кількість ядерного арсеналу. В рамках японської програми по атомній енергетиці виробляється велика кількість збройового плутонію. І запаси плутонія в Японії більше 30 тонн. Це ще в тому далекому 2002 році. Ну, експерти ще тодішнього часу вважали, що цих 30 тонн достатньо для виготовлення приблизно 6 тисяч ядерних боєголовок, боєзарядів. Повторююсь, це 2002 рік. Сьогодні японці мають вже не 30 тонн, на порядок більше. Ще таке, в лютому 2014 року комуняцький Китай, це під час захоплення Криму фашистською Росією, заявив, що Японія має пояснити світовій спільноті факт зберігання на своїй території ядерних матеріалів. Це була заява офіційного представника Китайозівського міністерства закордонних справ. Тобто те, що їхній сусід і партнер по бізнесу, і по політиці, і по сидінню в Радбезі ООН, і по блокуванню багатьох резолюцій, те, що отой сусід захоплює чужу територію, це Китай не хвилювало. А Китай хвилює те, що в Японії зберігаються ядерні матеріали. Ну, це так, проміж іншим. Значні обсяги реакторного плутонію утворюються як побічний продукт атомної енергетики. Протягом 1970-х років японський уряд кілька разів звертався до Сполучених Штатів з проханням використовувати перероблений плутоній для формування так званої плутонієвої економіки для мирного комерційного використання. Це поклало початок серйозним дебатам в адміністрації тодішнього президента США Джиммі Картера щодо ризику розповсюдження, пов'язаного з переробкою, водночас визнаючи потреби Японії в енергії та право на використання мирних ядерних технологій. Ну, зрештою, було досягнуто угоди, яка дозволила Японії переробляти, перепрофільовувати побічні продукти діяльності, пов'язаної з ядерною енергетикою. У 2012 році повідомлялось, що в Японії зберігається 9 тонн плутонію, якого було достатньо для понад тисячі ядерних боєголовок. І ще біля 35 тонн зберігаються в Європі. Ще трошки так, знов-таки, відволікаючись, ну, трошки інші цифри, інші роки. В 2006 році, ні, в 2005-му, в березні 2005 року Японія мала 43,8 тонни плутонія. Це власність Японії, з яких 5,9 тонн зберігалось на території самої Японії, а 37,9 тонн знаходилось в Великій Британії та Франції. Тобто з 5 по 12 рік Японія перевезла ще додатково, скільки там, 5,9 чи майже 6,9, тобто 3,1 тонни плутонію було перевезено з Британії, з Франції до Японії. Експерти в тому ж 2006 році ну, заявляли, говорили, що для виготовлення одного ядерного боєзаряду необхідно 8 кілограмів плутонія. Ну і тієї кількості плутонія, яким володіла тоді Японія, вистачало на 5475 ядерних боєзарядів. Ну і ще тоді, знов-таки, хтось з експертів, я вважаю, що це щось таке не схоже на правду, але була така інформація, що сам процес створення ядерної зброї в Японії займе не більше 6 тижнів. Повторююсь, це 2006 рік. Ну і тоді ж говорили, що це будуть не якісь там примітивні пристрої, а ядерні боєприпаси, що відповідають усім сучасним вимогам, хоч авіабомби, хоч боєголовки для ракет. Ну, це так, я ж кажу, це ще 2006 рік. Ну і тоді В тому ж шостому році, знов-таки в листопаді, на засіданні Комітету по безпеці Палати представників міністр закордонних справ Японії Асо Тару заявив, що Японія володіє технологіями для створення ядерної зброї, але не планує цього робити. При цьому міністр роз'яснив, що Конституція країни не забороняє Японії ядерної зброї. Ну, про це я вже казав вище. Для використання в дослідницьких реакторах і дослідницьких цілях Японія має значну кількість високозбагаченого урану, що постачається Сполученими Штатами та Великою Британією. І приблизно станом на 2014 рік Японія мала від 1200 до 1400 кілограмів такого високозбагаченого урану. Ну, Японія також володіє власним заводом зі збагачення урану, придатного для використання у зброї. 29 березня 2016 року тоді ще кандидат в президенти США Дональд Трамп запропонував Японії розробити власну ядерну зброю, стверджуючи, що Сполученим Штатам надто дорого продовжувати захищати Японію від таких країн, як Китай, Північна Корея та Руський Рейх, які вже є ядерні і створюють небезпеку Японії. 27 лютого 2022 року колишній прем'єр-міністр Сіндзо Абе запропонував Японії розглянути угоду про розподіл ядерної зброї зі Сполученими Штатами, подібно угод, які є з НАТО. Це включає розміщення американської ядерної зброї на японській землі для стримування. Цей план з'явився після вторгнення Руського рейху в Україну в тому ж лютому 2022 року. Ну, далі, надійність гарантій безпеки Сполучених Штатів формує ядерну політику Японії. Сильна американська ядерна парасолька просто необхідна, щоб перешкодити, ну, якщо так можна сказати, Японії розробити власну ядерну зброю. Однак з 1960-х років на довіру Японії до гарантій безпеки США вплинули зміни в американській зовнішній політиці від так званої доктрини Гуама тодішнього президента Сполучених Штатів Річарда Ніксона до бажань Трампа, щоб союзники забезпечували більше власної безпеки.
Ну і хоча розробка ядерної зброї Японією порушила б договор про нерозповсюдження ядерної зброї і потенційно зменшила б могутність Сполучених Штатів в Східній Азії, все ж таки існує такий історичний прецедент, коли США були самовдоволені щодо Японії, яка створює ядерну зброю, поки Японія є демократією, другом Вашингтона та має високу державну спроможність. Ну і поки оце все є, альянс США з Японією, він буде збережено. Тобто нікуди, умовно кажучи, простими словами, одним висловом, що Японія і США один від одного нікуди не дінуться. Бо і в світлі останніх подій, чи останнього того, що робиться на Азійсько-Тихоокеанському театрі політичних, поки що політичних дій, і як Сполучені Штати готуються протистояти з Китаєм, Японія як надійний союзник Сполученим Штатам дуже-дуже потрібна і необхідна, і нікуди Штати з Японії не підуть, це все зрозуміло. Ну і Японії під надійною американською ядерною парасолькою не треба буде все ж таки створювати свою ядерну зброю. Хоча технічно, технологічно, фінансово Японія це може зробити. І юридично вона має на це право, їхня конституція це не забороняє. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Повторююсь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.